Тут буде невеличкий комплекс, це у нас Hyundai Ioniq, не пам'ятаю точно рік, на відео після вам розкажу. Таким чином виглядає тканинний заводський салон. В непоганому стані, але, звісно, хочеться закрити, захистити, зробити це красиво. Також сюди ми пошили килимочки з ева матеріалу з такими великими бортами. Теж поставимо їх під час установки. Другий ряд виглядає таким чином, а другий ряд без килимочки виглядає таким чином. Декілька годин буде класне перевтілення, все буду показувати, розказувати обов'язково. Показувати дуже класний комплексний результат. Це у нас Hyundai Ioniq дві тисячі вісімнадцятого року. І таким чином виглядає тепер цей салон. Лінійка «Спорт» комбінована з італійською алькантарою в центральній частинці, вишита сота, чорна ниточка по соті і коричнева декоративна строчечка по кантику. Зверніть увагу, що ми зробили також сюди вставки алькантари на боковинки. Як правило, ми їх не робимо, але клієнт захотів, а ми чому б і ні. Посадочні частини обов'язково ми пришили для того, аби щільно сиділо і не зміщалось в процесі експлуатації. Зараз доставимо той підлокітничок, підголівничок і все буде прям супер-супер. Ну і, звісно, сюди ми пошили і поставили вже ева-килимочки. Тут приміряли оцей підп'ятник, тому трішечки вже в пилові, але дуже класно, гляньте, з бортиками, закриває максимально всі стіночки для того, аби ви не переймалися стосовно прибирання в салоні.